Привіт! Ні для кого не новина, що з початком війни в країні виникли певні труднощі з постачанням деяких товарів для наших улюбленців. Тому ми вирішили, що з цим треба щось робити, та організували власний імпорт, щоб ваші звірята мали змогу отримувати якомога більше смаколиків та корисностей. І першим таким імпортом став наповнювач для котячого туалету турецького виробництва Rigor Cat. Тож сьогодні вас залюбки з ним познайомимо. Rigor Cat – це грудкувальний наповнювач із натурального бентоніту, який видобувається в екологічно чистому регіоні Туреччини. Випускається він в упаковках об'ємом п'ять літрів та десять літрів і буває декількох видів. Без аромату, з ароматом лаванди, з ароматом алоє вера та з ароматом дитячої присипки. Якщо ви переймаєтесь за запах, то не переживайте, він м'який. Мені особисто сподобався дуже алоє вера. Який же принцип дії такого наповнювача? Бентонітова глина насичена мінералами та має дуже високі абсорбаційні властивості. Тому при попаданні вологи на такий наповнювач вона відразу всотується. А сам наповнювач формується в щільні грудки, які потім легко видаляти лопаткою. Користуватися таким наповнювачем дуже просто. Для початку насипте його в сухий та чистий котячий лоток шаром не менше семи сантиметрів. А потім щодня видаляйте тверді відходи та грудки, що утворилися. Періодично досипайте свіжий наповнювач в лоток, щоб підтримувати ось цей от рівень в сім сантиметрів. Ці два простих правила допоможуть вам економічно використовувати наповнювач та зберігати чистоту та свіжість в оселі впродовж тривалого часу. А ще Rigor Cat є гіпоалергенним продуктом. Він на дев'яносто дев'ять з половиною відсотків очищений від пилу перед фасуванням, тому його використовувати безпечно для дихальних шляхів тварин та людей. Наші коти вже повним ходом тестують та випробовують новий наповнювач. А якщо вже і ваші теж, то обов'язково діліться своїми відгуками в коментарях. Ми плануємо активно розширяти лінійку власного імпорту, тож підписуйтесь на наш канал і активуйте дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших ексклюзивних новинок. Па-па!